Це моя робота. І сьогодні у нас прання. Ми зібрали свої речі і пішли з моєю клієнткою ось таку пральню. Ця пральня біля їхнього соціального житла.
А це, мабуть, їхній офіс. Так, новый путь сегодня изучаю. Нову дорогу. Так, сейчас пройдусь. Хочу, хочу узнать, як мені йти звідсіля додому. Звісно, такий район. Живуть тут старі люди, старі інваліди. Це соціальне житло тут таке оце. Але воно в такому місці тут знаходиться, що навіть немає нормальних дорожок. Щоб люди нормально могли десь вийти, десь походити. Ось я йду по проїжджій частині. Не дуже мені це подобається. А це, мабуть, якийсь ресторан. Тут ось льви сидять при вході. Там далі воно церква якась, мабуть. Да, церква. Так, зараз піду сюди, на цю сторону. Там теж якийсь велосипед прикручений стоїть. Так, поверніть наліво, каже. Куди? Сюди, що ли? Чи там далі треба пройтись? Так, тут уже все щось не знаю. Якийсь ресторанчик, мабуть, чи що воно таке? І це ресторанчик тут. Хоч би якийсь район уже знайти, що я знаю, як, де я знаходжусь. Поки що нічого не знаю. Це проходжу тут мимо ресторанчика. Куди, не знаю. Що це тут ззаді? Заведе мене десь ззаді. Тут реально немає дорожок. Ну ось возле ресторанчика дорожка. Outback. Outback показує якийсь стейкхаус. Стейкхаус. І все, тут нема дорожок. А все, я зараз іду. І куди мені йти? А, вон там далі дорожка є. Я зараз тут по стежечці пройдуся, все. Я в шокі, звісно. Оцього, оцього району. Такий район без дорожок. Називається «Як хоч, так і ходи». Це якийсь магазин.
Ага, це тут ось магазин. Так, далі зараз подивлюсь, куди йти. Да, це бачите тут е, супермаркети, он Walmart. Ось дивіться, скільки тут супермаркетів різних. Ось все, куча, ого. Hungry House, Узбек, банк, банк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце да. Воно Walmart. Те, що ми їздимо часто туди скуплятися. Тут ось Aspen Dental, яке. А це, мабуть, госпіталь. Бурінгтон. А, Барінгтон. А, Барінгтон, це ми там брали собі курточки. Там непогані вещи, між прочим, у цьому магазині. Да, там фірменні вещи по недорогим ценам. Ага, все. Бачите, які тут. Ну, це ж парковка така. А це такі тут супермаркети. Вони всі на вулиці знаходяться, заходиш, всі на, на першому етажі. Ага, долар три даже, долар три є. Ми теж туди ходили, там теж непогано можна скупитися все. Зелененьке, долар три. О, Кока-кола приїхала. Ага, все, понятно. Це такий район, де супермаркет. Ага, от моєї клієнтки, значить, буквально рядом великий супермаркет. Ага. Для старичків зробили, щоб вони далеко не ходили, не їздили. На місці, щоб все було. Так, переходимо далі. Ресторанчик мексиканський, мабуть, чи що. Сільс. Острі блюда. Ага, ось, бачите, це ж все супермаркет. Да, дальше вуличка. Ну, такий район. Дуже активний трафік. Це ось теж кафе якесь. Waffle House. Ось, бачите, показано, які тут є супермаркети. Барінгтон, Walmart, Staples. Одним словом, куча всього. Вообще дорогу тут невозможно перейти. Я не знаю даже, де тут можна перейти дорогу. Все машини, машини, машини. Так, звісно, на свій страх і риск я переходжу тут дорогу. Це ужас. Вообще для людей нічого не продумано. Тільки для машин. Ну, зато мені показує, що дорога є. А тут ось що, дорогу немає, як перейти, вообще знаків нема для, ж- для пішохода. Я в шокі. Короче, йду ось по такій стежці.
По траві. О, Боже. Придурки разні їздять. Ось все, бачите? Далі отам воно йде дорожка. Це я зараз піду по тій дорожці. Це ось. Теж якийсь тут ресторанчик. Тільки все для машин, для людей нічого нема. Для пішоходів. Не для пішоходів, не для велосипедистів. Немає. Оце називається «Я йду». Ну, ось я вийшла наконец-то на дорожку. Йду по дорожці, прямо коло траси. Там воно далі теж вход на якийсь ком'юніті. Ну, я туди не піду, мені показують, що треба йти прямо. Так, дійшла я сюди до Валгрес. Це таке кафе Валгрес. Ось що тут робиться, бачите? Банк. Оце тут таке місцевість. Пішла через дорогу, іду тепер сюди. Тоже не знаю, що це тут таке. <clears throat> Ні разу не ходила. Їздили, так. Да. Пам'ятаю, що ми їздили цими дорогами. Подивимося ж, вийшла я сюди, ось далі там якийсь теж ліс, посілок, не знаю. Це ось тут вот Фільд Corporation Center. Значить так, буду переходити щось. Тут ось з цієї сторони теж щось. Ага. Переходжу через дорогу. І буду йти туди, десь, <laughs> десь туди, не знаю, що це за район, аж страшно трошки, звісно. Подивлюсь, по у людей забор. Бачите, як обгорожено все від вулиці. І там воно далі забор. Хто його знає, безопасний цей район, опасний. Не знаю. Може, і нормальний район. Може, не страшно. Одним словом, іду село, село. Ужас. Для мене це, звісно, незвично, привикла в городі жити. А це село, село. Перейду через дорогу. Ну, там далі теж такий от. Все, йду. Іду. Надо так бути уважному. Вообще не знаєш, як тут. Куди йти, що. Показує навігатор, йду по навігатору. Бачите, заборами люди обгорожені тут.
Такий район. Бачите, ком'юніті теж. Таке непогано. Ну, мені треба туди йти. Показує, що ще час ходьби мені. Чого я пішки йду? Рішила пройтись пішки, тому що хочу подивитися, як я зможу, наприклад, якщо в мене буде велосипед, бо я ще на машині не можу, і не знаю, чи я коли-небудь навчусь на ній, чи вона мені потрібна. Хочу подивитися, як мені на велосипеді їздити прийдеться. То вирішила пройтись пішком. Дуже ком'юніті за деревами. Тут якось більше заселений район. Дивлюся, тут більше будинків. І на той стороні, хоча забори. Це, мабуть, на цю сторону виходить у них задній двір. Тут ось теж Кармел Вілаж. Село, село, Кармел село. Так, перехожу тут далі. Тут ком'юніті якесь прохожу. А воно де мальчик стоїть. Де мальчик стоїть? Воно. Це така остановочка тут сорок третього автобуса. Боже, як це мені страшно після Європи тут. Тут все не так. Тут все для машин, для багатих людей. Для людей, які попроще, тут трудніє. Нема нічого такого для них, щоб було якесь удобство. Це не Європа. Тут треба свою машину мати, мати права, знати язик. І дуже хотіть тут жити. Я тут іду, ось забор, ось траса. Вообще, люди он там аж далі живуть. Я в шокі. Глибоко. Я вам скажу, да, дійсно, тут, тут кому подобається жити, то люди живуть. А як, наприклад, для мене, я не знаю, оце йти отут по безлюдним трасам, ні людей, нікого. Воно хтось їде, правда, на самокаті. І це тут жить страшно. Тоже ком'юніті якесь. І тут теж домики. Ну, а я йду коло траси. Так, я далі йду. Ну, трафік. Трафік бешений, я вам зразу кажу. Бешений трафік. Люди так живуть над дорогою.
Скажу, тут траса бешена. Ось домики стоять над дорогою. Не очень приятно. Да, сзади дома есть у них место, но тут впереди тоже. Так, я знову йду по лісу. Воно там далі домики. Тут тільки траса. Все, тут нічого нема. Я вообще в шокі. В шоці. Я виходжу на ту дорогу, як я йшла от Худи. Зараз он там мостик, і це вже для мене більш звична дорога. І немає цієї страшної траси. Фух. А то в мене вже ж спина заболіла від нервів. Вже почала так нервуватися. Тому що цей долбаний е, навігатор мене хотів по трасі повести. Понад дорогою, понад мостом, падло таке. Другого слова нема, вибачте за вираження. Ну, воно, скотина, мене вело не по дорожці, там, де люди ходять, а хотіло вивести мене по...
Направляйтесь на восток. Поверните налево.
Така пильця на машинах, ось, бачите, така жовта. І ось на машині жовта пильця. Це із дерев летить. І от люди, хто страдають алергіями, бачите, яка жовта пильця на машині. І от на всіх, на всіх машинах ця пильця. І люди, хто страдає алергіями, вони дуже тяжело переносять зараз цей період тут. І ось, бачите, на машині, прям на красній, так прям з самим е, на бампері. Так прям жовта. Вона, мабуть, давно ця машина не їздила. О, дивіться, яка сильна пильця яка. О, нічого собі. От это пыль. Да, ця машина давно вже не їздила. Нічого собі пильця. Це з дерев летить. А з яких, я не знаю. Може, це з оцих ось, що жовтим цвіте. Не знаю. Може, з оцих ось. Я чого тут чогось раніше думала, може, це з хвої? Ні, в хвої такого б не летіло на хвою. Ось, бачите, жовта яка. Да. Так що тут в Шарлотті, дійсно, хто люди, хто страдає алергіями, то тут дуже багато алергі... алергі... алергіків, отак скажемо. І це вже починається з весни і аж до осені. У мене діти, дочка страдає алергією, то да, вона теж п'є таблетки, тому що задихається. Дуже сильні запахи тут такі. От, наприклад, для мене це мені подобається, бо у мене нема такої алергії. І такі запахи приємні, так все приємно пахне. А для алергетиків то да, тут важко.
Так що, знайте, хто хоче в Шарлотті жити чи переїжджати, то для узнавайте все добре, бо є тут такі алергічні реакції. І цей фонтанчик гарний. І вода така, кажеться, синя, бірюзова. Як озерце маленьке, ставочок. Лавочка. Так, треба йти додому, бо, мабуть, буде дощ. Обіцяли дощ з чотирьох вечора. А зараз якраз вже більше чотири. Якраз треба йти додому, бо ще може дощ піти.